Рада вітати вас на моєму каналі. Розпочався новий акційний тиждень в магазині «Аврора» з 17 по 23 березня. Також багато новинок, тож приємного перегляду. Зарядка для телефону з годинником 299. Набір для очищення екранів гель та серветка 129. Тримач для телефону автомобільний на дзеркало заднього виду 119. Цифровий приймач 539 Т2. Підтримує Wi-Fi та смарт-функції. Кабель USB 49. 69 геймпад ігровий 5 в одному. Ще є ось така новинка. Геймпад ігровий за 299 одразу зі знижкою. Ліквідація товару. Кульки 5 штук упаковка для чоловіка 29. Плівка кухонна захищає від жиру, ціна 9. Підставка пластикова для ополонника 9. Ось така підставка 12 пластикова. Чохол для одягу 29, 60 на 130. Салатник 29. Ручний пластиковий акумуляторний ліхтарик 99. Є ще ось такий на батарейках за 39. 64 штатив тринога для телефону універсальний гнучкий. Ліхтарик ручний від Луно на батарейках 99. 77 акумуляторний. Світлодіодний з магнітом 49. Дзвінок бездротовий іде з батарейкою 179. Ліхтарик на голову 69, LED-підсвітка на батарейках. Ось такий ліхтарик з магнітом 69. Лампочки по 55. Потужність 8 Вт. 69 на 10 Вт. Ліхтарик-лампочка зі шнурком на батарейках 49. Лампа кемпінгова 99, підвісна. Ліхтарики лампочки, упаковка 2 штуки 149, працюють від батарейок. Ліхтарик навісний з датчиком руху 99. Лампа LED-підсвітка 32 гривні. Потужність 10 Вт. 6 Вт на 27. 7 Вт на 29 та 119 10 ватна. Набір світильників з пультом 3 штуки 189.
Лампа з бездротовою зарядкою та динаміком 699. 3 в одному. Новинка ось такий милий нічничок силіконовий. Кольори світла міняються, є фіолетовий, рожевий і ще блакитний. Ціна 399, заряджається від акумулятора. 299 лампа біла акумуляторна. Степлер монтажний зі скобами, ціна зі знижкою 129. Нічник з датчиком руху активується у темряві 34. Піна монтажна всесезонна 149, 610 грамів. Пряжа для в'язання уся по 27 гривень, 100 грамів, виробництво Туреччина. Кульки з пінопласту кольорові 34. Шкарпетки чоловічі низькі 24 гривні. Гольфи високі жіночі 59, 23, 25. 14 тремпель для одягу пластиковий. Є ще ось такий набір упаковка. 88 гривень коштує 10 штук. Приправа аджика 12, 20 грамів. Приправа до омлету та яєчні 8. Картопляна соломка йде з кетчупом, ціна 27 гривень, 70 грамів. Сухарики пшеничні є різні смаки 8 гривень 50 грамів. Вермішель рисова 10 гривень. Є ще гречана за 12. Йде з грибним смаком, вага 75 грамів. 59 тунець, жестяна банка 150 грамів. Набір цукерка та іграшка 55 20 грамів. Паста шоколадна з хлібними паличками 22 40 грамів. Стаканчики паперові до свята 11 10 штук. Приїхало багато різних штучних квітів, ось такий букетик троянд 149. Сушарка для посуду 289 ротанг. Вона йде ось такого плану менша. Є ще більша 329. Кава смажена мелена Якобс 143. Розчинна Якобс 100 грамова 159. Розчинна сублімована Нескафе 159 за 100 грамів. Чорна карта 50 грамова 75 гривень. 199 Нескафе Класік 170 грамів. Кава розчинна. Ємність пластикова з трубочкою та кришкою для напоїв 179. Глазурований десерт 10 штук 39 гривень. Сушарка для білизни 479. Ще є ось така по акції 398. Акція діятиме до 19 березня.
699 драбинка металева на дві сходинки. Максимальна вага навантаження 150 кг. 74 вугілля 1,5 кг. Плойка гофре для волосся керамічна 299. Вирівнювач для волосся, ціна така ж 299. Вирівнювач плойка для укладки волосся керамічна 329. Конвектор підлоговий 499. Швидкий обігрів та захист від перегріву. Кондиціонер для білизни Велі 44 1 літр. 42 гривні засіб рідкий для прання Сама. Вага 1 кг. 99 Екомакс гель для прання 2-кілограмовий. Дитячий універсальний 1-літровий 84. Монблан 10% знижки 119, 3 кг. Гель для прання Велі 129, 4-кілограмовий. Екомакс універсальний з ароматом апельсину 97, 3 кг. Білі вітрила для кольорової білизни 55, вага 500 грамів. Капсули Сіла 240 гривень, 30 штук упаковка. Капсули для прання дитячих речей 109 за 12 штук. Засіб Сано для видалення плям 209. Мило господарське з відбілюючим ефектом 16 125 грамів. Мило рідке господарське 27 1-літрове. Рідке екологічне мило 49. Засіб для миття акрилової ванни 195 1 літр. Доместос дезінфікуючий 84. Блок для унітазу 57 грамів, ціна 33 гривні. Засіб Сама проти вапняного нальоту 74 500 грамів. Освіжувачі повітря 37 300 грамові. Рушники паперові, двошарові, 2 рулони 39. Рушник паперовий зелений від Аврора 23. Від Сафі трьохшарові рушники 42 гривні. Рожевий 27 гривень. Паперові серветки 17, упаковка 16 штук.
Рушники паперові від Сафі 130 штук упаковка 32 гривні. Папір туалетний українська мальва 19. 60 чесних метрів 10. Паперові рушники 42 гривні 4 штуки упаковка. Ніжний дотик 6 штук 59. Такі зелені рушники паперові 24, 160 листів, 32 гривні за 200 штук. І ось така велика упаковка за 179 один рулон. Дякую, що дивились, вдалих вам та економних покупок. На все добре!